Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Е, у нас все добре, все нормально. Е, їдемо е, з військового у Нікополь. Там трошки діла рішали. Вроді якось е, з понеділка повинні інтернет нам зробити. Е, в Горгаз заїжджали, в Солене. Дуже сподобалось Солене. Такі хатки добрі. Хороше, скажімо так, П Г Т непогано. Що сьогодні хотів показати, трошки підняти настрій. Покажу у військовому, в селі Військове є ландшафтний парк. Якщо ви Google Map відкриєте, він там вам, ну, покаже Google, що є таке. Заїхали, подивились, і зараз зроблю відео, розповім, що там як. Тому насолоджуйтесь природою. Дивіться, коли, куди ми переїжджаємо. Нам дуже сподобалось. Так що насолоджуйтесь просмотром. А я з вами прощаюсь. Таке коротеньке моє відео, а далі просто краса. Все, до побачення. Слава Україні! Віримо в З С У. Пока. Так, селище Військове, ландшафтний парк. Ми про нього чули. Але це перший, перший раз, раз. І хочу поділитися, як...
Папа!
А! <laughs> А, вот вони. Це що в тебе? Що це росте?
Сумах.
Боже, ти навіть все знаєш. Звідки ти це?
Ой, очень вкусный.
Так? Єля. Дуже-дуже класний парк.
Нельзя какашку?
А, вход стоїть сто гривень. У суботу нас пригласили. А, День, ну, Покрова відмічають. І тут, кажуть, буде дуже гарно, весело. Козаки, ну, не знаю, мабуть, у суботу приїдемо. Так, будемо зараз знайомитися з парком. Підемо до Дніпра, і я думаю, що ми ще вмикнемось. Чи просто знімати, показувати, як ми йдемо. І цього буде достань. Е, можна по траві, по всьому ходити, знімати. Можна приходити, приїжджати, брати свою їжу. Якщо берете свою їжу, сказали, за вхід сплачувати двісті гривень. Ти куди?
Я там, э, там хатка, хатинка.
На вогнище? Там, там вогнище є?
Так, є.
Слухай, так може у суботу приїдемо?
З ночевкой?
Перший раз з ночовкою?
Да.
А мої курьохи?
А-а-а.
О, хто там?
Дивись.
Хто там?
Полянка.
Полянка грибів.
Так.
Добренько.
Вон, воз- э, возьми, пожалуйста.
Так, не можу.
Не можешь?
Так, тут, мабуть, роблять надвечір вогнище. Тут українські якісь гномики живуть. Де вони там живуть? Ото там. Шикарно. Просто шикарно. І ми в це селище переїжджаємо жити. Це ж наразі я, якщо мені скажуть, так, зранку хочу кави, пішли на Дніпро. Я вже повинен розуміти, що і туди. Так, це закі... Я повинен, повинен розуміти, що все, кава буде питися тут. І кава в мене стартує від ста гривень за чашку і плюс сама чашка кави. Так, йдемо далі. Далі сосновий бор, сосни. Все дуже красиво, гарно. Будь ласка, береш яку-небудь їжу і зустрічаєш, не знаю, світанок. <laughs> Блін, стільки ідей зразу появляється. Угу, це світло тут вмикають. Там кажуть, такий великий пирс. Зараз підемо до води і подивимось.
Поляна, поляна, поляна.
Так, Оксанка мене загукала, погукала. Гляньте, гриби,
Дивись.
гриби, грибна поляна.
Сончик, покажи папі.
Ми такі тиху охоту не дуже полюбляємо.
Ось, ось, диви, сховалися.
Ну як, Оксанка полюбляє, але ніколи ніде не були у лісі. Та. Так, знатоки, що це за гриб у нас?
Це нез'їдобний.
Несъедобне. Жаль.
Ось, дивись, іди сюди.
Давай, йди. Де?
Ось.
Куди?
Диви, як багато.
Вот они. І там.
Бачив?
Капець. Скільки всього. Люди теж приїхали перший раз, я чув, вони там питали, що да як. Так, тут була круча і є круча. Дніпровський круча, але зробили отак от. І от там от Дніпро, там рибачать. Зараз підемо туди, не знаю, щоб не заважати рибакам. Може, знімати не буду. Але ми підемо. Так, ми майже дійшли. І от он Дніпро. Широкий, широкий. Я такого. Ну, для мене це перше, коли я на Дніпрі. І він такий величезний. Блін. Ну, щось буває в перший раз. Дуже великий. Десь там Запоріжжя.
Так, йдемо далі. Вийшли з соснового бору. Це у нас сумах, як каже Оксанка. Вона каже, що ці штучки треба висушувати, і вона їх мені в їжу кладе. Я навіть не знаю, що не знав, що їм цей сумах, берези, сосни, якорь. Так, не знаю, що це за квітки. Йдемо далі. Там на воді рибаки сидять, не будемо заважати. Двоє, два карасика є. Ну, не скажу, що на юшку досить, але є. Хлопці, я думаю, задоволені. Так, що там чорнобривці вдалі? Це не знаю. Оксанка все знає. Ну її треба догнати. А вони пішли. Ну, круто, круто. У селі хтось зробив. Так, бере гроші за вход, але ну, а як же тримати це все господарство, цю всю красу. Там якась локація, мабуть, для чогось. Травичка. Я йду. Ага, Оксанка вже знає, що за квітка, то в неї там пішла фотосесія. І головне, <laughs>
Сончик, сонечко. Не, не, за, не залізе.
хто когось знімає, я її, чи вона когось, чи ми всі разом. Так, йдемо далі. Так, тут зона для... А, тут для дідочок. Все зрозуміло. Що тут по рідку може якась рибка плаває. Тут щось там дітка може майстер-класи якісь проводять. Ну от якось отак.
Иди. Иди, не бойся.
Хтось же сів.
Нет? Иди ко мне. Иди.
Так, Оксанка питає, що це. Так, фокус.
Схоже на облепиху, но не знаю. Ну, вкусненько.
Так, фокус не бере. Щось камера теряє, теряється. Щось от таке, не знаю.
Тут начебто як хащі. Ну, все. Не дуже великий парк, але, ну, блін. Але круто. Круто, все доглянуто. Все є. Мабуть, улітку, коли спека, то ця хвоя, ці дерева величезні дають, ну, якесь таке легке дихання. Лаванда?
Угу.
Ну, лаванда це беседер. У нас вона є у сусідів. Вон як підстригли. Дуже гарно. Так, йдемо далі. Так, дещо хотів показати. Ну, куди я без кур, без курочок, курьох своїх. От хтось тут щось поставив. Вони мене манили, манили мене, а я до них дійшов.